Звать Сергія, я так розумію, що це Сергія Петровича.
Наш.
Не треба?
Він там стільки добавив людей.
Все проблема. Так, ну тоді давай. Ти пиши протокол, а я тоді буду писати. Будь ласка.
Все,
Я тобі початку.
Поза той раз я писав.
у нас є домовленість, кожен пише по очереді.
А я не знаю, що писати.
Я поза той раз.
Добрий день.
Георгій Анатолійович.
Ні, я взагалі не пишу.
Поза той раз я писав, поза той раз я писав.
Я в прошлый раз
Знаєте, твоя
Ну,
писав.
тепер.
Я в прошлый раз писав.
а Хрещенко.
Ви секретар взагалі, ви постійно маєте.
Ні, а тепер Хрещенко хай пише.
Хрещенко ще не приїхав. Поки не під'їхав Хрещенко,
Я
А де місто Хрещенко?
ви тут не гостя.
сказав, що
Тоді бери води. Читай, я не можу і писати, і розказувати. Я вам не...
Ігор Васильович є у нас вже.
Я поза той раз писав, я ж
Я вам...
Я в прошлый раз писав.
чесно, а я позапрошлий.
Так, я вам не авторитет.
Чесно виписав.
Віки, да? Вам при Ірині Михайлівні не стидно?
І було
Вони руки трусяться, я боюсь.
Вам не стидно?
Ні, не вам.
вона своя людина.
Хай буде.
Стидно буде,
У нас все життя секретар, вона знає, як це підписати, да?
як неправильно кошти ділить будемо. Це да.
Ну,
А хто писати буде це?
Так, на порядок денний винесено 6 питань, писати вообще чуть-чуть. Я же хочу, ти цей раз напишеш, а следующий Ігор Васильович.
ні.
6 писати менше.
Ось хай Ігор Васильович пише, а потім буде Хрещенко три рази писати.
На. Була комісія з питань
Та він ні разу не буде писати.
Ну, то хай пише Григорівна замість нього.
бюджету,
Він не класить, він не підпише.
фінансів і цін. Фінансової складової в цьому немає, просто людина погано бачить, я його вилучала.
Ти що, думаєш, у нас зір нормально?
Ну, вибачайте, ви молодші, ніж Хрещенко.
Ну,
Так, все, не варіть воду. Значить, перше питання. Затвердження програми надання підтримки внутрішньо переміщеним особам, евакуйованим особам на території Новоборівської селищної громади на 26 рік. Так, не хочете Петровича, то значить. Так. Сама програма є. Вас цікавить фінансова тільки складова? Чи цікавить самі цей?
ну він же ж там зміни якісь у нас, так же?
Зміни? Ні,
Це нова
Затверджує.
це
програма.
Це нова, а зовсім нова.
затвердження, це да, надання, це не внесення змін. Я ж вам кажу, це програма надання внутрішньої сили. Я так розумію,
А яка сума там?
сум тут взагалі немає.
І в додатках нема?
Тут що воно? Тут просто
А на що він тоді розробляв цю програму?
прописано, що вони мають робити. Зведення превентивних заходів щодо створення належних умов для тимчасового проживання внутрішньо переміщеним особам. Так, проживання.
Ну, так правильно написано.
В межах фінансових можливостей. Потім надання транспортних послуг щодо забезпечення перевезень внутрішньо переміщених та евакуйованих осіб, теж в межах фінансових.
А на який це рік?
Тут суми не прописані. Це на 26 рік. Це на 26 програма.
І третій пункт цієї програми – забезпечення харчування, питної води, засобів гігієни, внутрішньо переміщених та евакуйованих осіб. До речі, коли Сергій був на цьому, вони мали ще ж там щось, хто з переміщених в приватних будинках щось про опалення, але тут нема, я дивлюся. Хіба ж може
Так вони ж, подожди, вони ж від держави отримують допомогу.
допомогу, так. Суму він озвучував, але там була пропозиція тоді, щоб селищна. Поточного ремонту приміщень комунального
Ні, от там була пропозиція матеріальну допомогу на придбання дров. Усі що?
придбання матеріалів для я ж пам'ятаю, що у вас була пропозиція, та придбання матеріалів для проведення поточного ремонту, обладнання інтернету, просто місцей про паливо тут немає. Видно, в зв'язку з тим, що вони отримують хто квартира субсидію, а хто цей,
Субсидії, да.
Субсидії.
то цього немає. Тут тільки харчування, транспортні послуги і проживання.
Алло.
Так, що програму? Погоджуємо.
А почекайте, світло є, так чи нема?
Да. На даний момент ще світло є.
Може.
Я включу,
Воно десь мерехтить, воно де
Да, є.
що побачу. Побачимо, коли зникне.
Хай
Так, погоджуємо? Голосуємо. Так, наступне, Ігор, що ти там?
Писать 4, 3 за. 3.
Три пиши, а де четвертий? Його ж нема поки.
Один відсутній.
А друге, що там? Затвердження програми організації суспільно корисних робіт для порушників, на яких судом накладено адміністративне стягнення у вигляді виконання суспільно корисних робіт на території Новоборівської громади на 26-28 рік. Що тут так? Фінансування програми. Пункт 9. Тут маємо, хто буде порушників фінансувати. Так, це о, ви якраз на друге питання.
Добре. Задавай
Без мене 9.
Присаджуйтеся. Ні, ще до оголошення дійшло, ми дійшли до програми суспільно
Вже я напишу. А там буде бюджет, там буде
корисних робіт порушників.
а буде
А перше було програма підтримки внутрішньо переміщеним особам.
А перше ви не кажіть, що все.
Значить, дивіться, обсяг коштів, фінансування програми. Фінансування видатків за напрямком програми здійснюється з бюджету громади в межах фінансових можливостей. Нарахування та оплата праці за виконання оплачуваних суспільно корисних робіт особам, направлених на відбування адміністративного стягнення у вигляді суспільно корисних робіт. Перерахування плати на відповідний рахунок органу Державної виконавчої служби для подальшого погашення заборгованості зі сплати аліментів. Витрати на придбання інвентаря та інших засобів для організації виконання суспільно корисних робіт. Не допускається спрямування бюджетних коштів за напрямами, не передбачених програмою реалізації завдань і заходів, метою яких є отримання прибутку або виконання яких не може забезпечити ефективну реалізацію державної політики у сфері захисту прав та інтересів дітей та примусове стягнення зі сплати аліментів боржниками порушникам, на яких судом накладено адміністративне стягнення у вигляді суспільно корисних робіт. Обсяг коштів 26 рік 10 тисяч, 27 10, 28 10, 30 тисяч. Я так розумію, це буде Якщо будуть ці порушники, то
Це порушники чи гірше?
це порушники, це виконавчі.
Це на виконавчих.
Виконавчі листи, ті поробляють, ми їм платимо за роботу.
Суспільно корисні роботи для порушників, на які судом накладено адміністративне стягнення
Це ще їм і зарплату будуть платити?
То як же?
Ні,
Перший раз чую.
Людина безкоштовно не працює.
у вигляді виконання
Перший раз.
Ні, вони.
суспільно корисних
вони будуть одробляти за а гроші будуть йти на погашення того, що воно йде про штраф.
да.
Ну,
На аліменти, на виконавчі.
Да. Суб'єкту виконавчі, да. На аліменти, на те, що вони там це.
Перший раз.
25.
чому перший раз? Ну,
Але ж тут написано, що тут так само
Бо вони години відпрацьовували, що їм ще за це гроші платили.
в межах коштів.
Перший раз
це смотря хто відправляє. Якщо відправляє виконавча, вони по-любому стягнуть гроші.
Ось йому дали штраф там 1200 гривень, припустимо.
А якщо відправляють оті суточники, як колись були, то тоді вони просто заїдуть працювати.
Він не заплатив, виконавча, він пройшов, покрутив двигатель там 2 дні.
Сутки.
То є за порушення назначають там підпрацювати тих. І в тюрму, а скільки тут працювати.
Да.
І направляють, скажімо, на якісь роботи.
години безкоштовно відпрацьовували.
Так, да. Ото були безкоштовні.
Так, так.
Колись наших прийшов був хлопчик.
А це чоловіку присудили віддати аліменти. Він каже, у мене немає роботи. Я не устроїться на нього. І вона справляється суспільну ці корисні роботи всі раз.
І скільки селищна рада виділяє?
І 10 тисяч.
На рік 10 тисяч.
Це на одного чоловіка на місяць.
Це на одного. Це якщо він буде.
На місяць мінімально на одного чоловіка.
Ну да.
Проводили.
Голуб. Так, далі. Затвердження плану роботи селищної підготовки проекту діяльності регуляторні.
Що?
Далі регуляторні акти тебе.
Понятно.
Підготовка діяльності регуляторної акції.
Регуляторні. Так. Пишемо, що це таке?
Я всіх пишу по очереді, щоб ви виступали.
План підготовки проектів регуляторних актів на 26 рік. Про встановлення ставок орендної плати за земельні ділянки на території Новоборівської селищної територіальної громади на 27 рік. Строк підготовки в першому півріччі 26 року має комісія скласти.
27 чи що?
Встановлення ставок на пільги сплати земельного податку, теж в першому півріччі 26 року строк підготовки. Про встановлення ставок та пільг зі сплати податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки на 27 рік. Теж перше півріччя 26 року комісія має скласти. Про встановлення ставок єдиного податку на 27 рік, перше півріччя 26. Коротше, всі ці податки, перше півріччя я не буду повторювати. Встановлення ставки транспортного податку на 27 рік, встановлення туристичного збору на 27 рік. Це те, що регулює цими регуляторними актами. Визначення мінімальної суми місячної оренди 1 квадратного метра загальної площі нерухомого майна фізичних осіб на території громади 27 рік. Про встановлення акцизного податку з реалізації суб'єктом господарювання розробленої торгівлі підакцизних товарів в населених пунктах Новоборівської селищної територіальної громади на 27 рік, про внесення змін та доповнень до діючих регуляторних актів Новоборівської селищної ради протягом року.
А що вона там шукала?
Да-да-да, на відео вони не так ходять.
Ручку. Крещенко телефон крутить або ключі і ручками.
А ти ручки ламаєш.
А воно коли читаєш, воно на нерви дійствує.
Один був ламався, другий ламав.
Або я нервна, або це просто це.
Ну, скажи, що ти наговорив.
Щоб не смішно.
Я ж вам розказую, що до першого півріччю мають оці всі подати постійні комісії селищної ради.
Хто їх буде затвердити? А потім на сесію.
Да. В першому півріччі це, да, це план роботи з підготовки проєктів регуляторних актів.
Це типу програма, чи то типу план роботи. Зрозуміло.
Я.
Давайте дам ручку, щоб не клацало, щоб я не шукала.
Що воно буде є.
Селищної ради, ми всі сонячні батареї це ж Вони немає, да?
Є.
Є, світло не відключали.
Ні, немає тут.
Є, вона ще. У нас тут теж сторона є.
Вас відключають разом з Хорошевом.
А там писали, перед місної малися робити роботи на 27 число.
Хорошев раніше, нас пізніше.
І у нас багато що
Так, не відвлікайтеся.
Я читав, хороший матеріал повідомляє, такого числа години день відключення електроенергії по населенню пункту.
То там пару які ж
програма у нас зараз.
Наступне. Погодження проекту меморандуму про співробітництво у формі партнерства в рамках національного проекту «Пліч-опліч» згуртовані громади з Дар'ївською сільською радою Херсонського району Херсонської області. По-моєму, ми вже з Миколаївською заключали, а це слідуще. Да. Фінансування, цікаво, я так розумію, да? Бо саме це, ви ж ось,
Раз воно подалося на нашу комісію, значить на все йде фінансування.
Вони там.
Дар'ївська сільська рада, Херсонська область, було тоді, що вони там, що вони, тільки нам дали тільки сам цей, що вони хочуть.
Може, ми вас розуміємо, ми вас розуміємо. Дивіться, хоче.
Читать, метою цього меморандуму є налагодження співпраці між партнерською громадою та громадою форпосту для подолання наслідків збройної агресії Російської, то Миколаївська була область, а це Херсонська.
Понятно. Вже не читав. Ну то не віть. Ну це ж те саме. Що діти можуть їздити туди-сюди, люди там.
Да.
Ну як може діти там от туди дійсно може і стоїть прийняти, щоб вони місяць якийсь, хоч, дай Бог, у нас буде тихо до последнього, десь у школі розмістити там, чи,
Все.
Чого в школі?
Пишіть.
В садочку?
ну, чи в садочку.
Де скажете, ми розміщимо.
Займайтеся.
Да. Ніхто не проти, хай приїжджають, хай розміщають.
Може, оце дасть Бог буде якийсь мір, та й не треба буде.
Нам не треба якісь, нам треба нормальні
Може.
За нормальний мір, за це треба було і вам йти записуватися.
комісії, питання бюджету,
Бо там ті хлопці вже, вони вже любий мір, аби їм додому.
фінансів, цін.
Якраз ті, що пролили кров, вони на любі не согласні будуть. Спитайте, вони може.
Ну, ось прийшов.
Так.
25.
Напарник мій лісовий.
П'яте. Так, потім. Про розгляд депутатського запиту депутата Новоборівської селищної ради Гомгала Андрія Вікторовича за номером 884 від 14.11.25. Підтримати, не підтримати депутатський запит депутата Новоборівської ради, так, це рішення, а запит, щось мені цей номер 884, я вже десь чула.
Ні, це новий, я так понял.
Так, що хоче? Інформацію про організаційну структуру, місію, функції, повноваження, основні завдання, напрямки діяльності та фінансові ресурси, структуру та обсяг бюджетних коштів, порядок та механізм їх витрачання, структуру, принципи формування та розмір оплати праці, винагороди, а також інформацію, зазначену в частині 5 статті 6 Закону України номер 2939. Нормативно-правові акти, індивідуальні дії, крім внутрішньоорганізаційних, прийняті розпорядником проєктів рішень, що підлягають обговоренню, інформацію про нормативно-правові засади діяльності. Запитувана мною інформація не відноситься до службової, ну і такої.
А чого він робить запит, а не робить звернення? Не проще було?
Так, питайте його, ну, нема Вікторович, що ви нас питаєте?
Галина Михайловна, ви не знаєте?
Рішення сесії селищний голова повинен виконати. Звернення може записати.
Скажіть, ну ви звернулись. Та й звернулись, як він казав той раз. Ну звернулись, та й
Я
Ні,
звернулись.
вже мощних список получу.
на любі звернення, на любі рішення, на любі звернення є терміни відповіді.
Він так само надать таку саму.
І вони зобов'язані згідно законодавства
Так, тут зрозуміло, що хоче. Там опція
Так не
їх надати.
преміювання,
Олександр Миколаївич, рішення суду є по цьому, і
Про кого? Про селищну раду?
Правильно.
вони не дають.
функції преміювання, підстави преміювання, особистий внесок, життя.
Правильно. Тому там буде і рішення сесії, якого не буде, ви знаєте.
А?
Селищна рада чи
Ти знаєте, що його не буде?
Ні, я тут не
Знаєте.
Ну все, ми.
написано.
А що сесії рішення, що це є законодавство, яке
Працівників селищної ради,
Якщо рішення суду
передбачає надання відповіді.
відділів,
не виконує, селищний.
Так він ж це було на прошлій сесії. Це ж було на прошлій.
Ні, там було таке саме, але дали інформацію по зарплаті, а по преміюванню надбавках не дали.
штатний розпис. Ага. Ну, тут преміювання, підстава преміювання особисто.
А що ви не можете розказати, яка у вас зарплата і премія?
Можна, так.
Ну, да, чого людина не може прийти до кожної сесії?
Людина хоче просто її нараховувати.
Так, хоче перше, так, січень 23, значить періоди, січень 23 по грудень 23, січень 24 по грудень 24, січень 25 по жовтень 25. Ну, за 3 роки, коротше.
І за 25 рік.
За 23, за 24 і за 25 по жовтень включно. Все, пропозиції, побажання.
Тут вже написано, Скорбат Наталія Михайловна запропонувала погодити рішення. Твоя очередь випала. Я всіх.
Ага,
Так що ти вже, я думаю, будеш голосувати за?
ну, якщо я...
Якщо ти запропонувала, бо це вже буде погодити?
Я не просила.
Хто за?
Хай буде, якщо Костя утримався.
Да? Я вже 4 написав. Там вже
Я пишу, блядь, воно таке, блядь, воно просто мені в голові не вкладається.
Це просто, щоб час тратити.
не вкладається в голові, як так можуть не дати. Оце не вкладається в голові.
А ти розумієш, це треба сидіти спеціальну людину в штаті, щоб вона сиділа і мені робила ті, на всі відповідала
Да.
А його ж інтересує наперед
ситуації.
Ні, чекайте.
колхоз.
У бухгалтерії є програма, де чітко все видно, вони нажали на кнопочку, роздрукували.
Ну якого хера не можуть дати, блядь?
Ну тут ж питання до кого?
Як є? Якщо це законом не заборонено, ну дайте їм.
Так.
Ну, тим більше, що це публічна інформація.
Так, питання, зміни до бюджету.
А люди звернення були на відповідь.
Зміну до питання.
За кожен, хто там судилися, як я.
Бачиш?
То я за що наголошую, що було рішення суду не
А
Ну, то що,
виконується.
я навіть дивився,
конце всього.
Ой, масаж вам даже роблять на комісії,
Так, да.
ось
нічого собі.
Мало, ще хочу.
я дивився, десь якась селищна рада, бюджетна комісія на п'ятому ж винесли щось там, вона не погодила. І вони вже на сесію не виносять, так як у нас сказала секретар, ну буде без погодження. І все, і не виносять на сесію, бо не мають права, якщо ми не погодили.
Правильно.
А у нас типа, так, я кажу, якщо ми не погодимо, ну давай буде без погодження.
Кому ці депутати треба?
Ну то це,
Ну, може, він, не знаю, з комісії, свої заперечення ставить.
Та хай сідає ось цього.
А ти там сядеш?
Я все. Все.
По поводу звітів, як ото кажуть, звіт не здав, всього треба звільняти чоловіка. Звільняти чоловіка, на мою думку, це треба признати звіт незадовільна робота.
Це що? А де ти сидиш? Де твоє м'яке?
Не просто не прийняти, а роботу рахувати незадовільно.
да.
А чого немає м'яка?
Якщо не прийняти, це, наверное, автоматично незадовільно, раз не
А чого не задовільно? Що один чоловік не хотів прийняти, чи два чоловіка? Робота не признана незадовільна, не признана. І треба звіт не прийняти, роботу рахувати незадовільно.
Ну,
Тоді треба ставити питання звільнення.
то треба поставити спочатку на голосування, щоб прийняти роботу незадовільно.
А правильно. А за це теж ніхто не проголосує. Він прекрасно знає. Все, що ставить питання, буде знати, що чоловік должен бути звільнений. Бо робота його не признана незадовільною більше.
Чекайте, там не зразу йде звільнення, там ще дисциплінарні стягнення.
Стягнення є, да.
Нащо ви зразу до звільнення
Там догана,
Ні, ну обічно відступають і
переходите?
там ще догана, потім.
кажуть, якщо звіт не прийнятий, ставиться далі питання про звільнення.
Так, поки 5 хвилин.
Ставиться питання про незадовільну роботу.
Не нагнітайте обстановку, ніхто про звільнення не
Я не називаю, я просто думаю.
Спочатку лишаються премії, 13.
говорить. Да, спочатку дисциплінарне.
А хто це не получає зараз в даний час?
Так, поки 5 хвилин іде.
Кого?
Он побачить, дадуть
А що ви зараз у воєнний час це отримуєте премію?
Звісно, як же, що не положення не приймають.
Непогано ви живете.
А ви за що голосуєте?
получиш від...
Руки піднімаєте, пан Калінко.
Костя.
Я зарплату чужу не считаю ніколи.
А, то треба считати.
А для чого вона мені?
Получиш Гангала Віктор, побачиш, що там.
Да.
Вони ж не хочуть і давати Віктора.
А у мене є, я можу вам роздрукувати і подивитися.
У мене на підприємстві премію не платять.
І 13 не платите, і вислугу не платите.
Не то, що не приймемо, зарплату не платять.
Ну зараз поплатите. Нічого.
Ти сидиш на простої, ти можеш і не свої хоч заробити, так що ти.
Це НЗК чи його НЗК?
А тут вони на роботі всі.
Я больной человек, я не можу работать физически. Ти ж не хочеш фізично робити?
Я роблю, що хочеш.
Що ти фізично робиш? Ну, ага, я бачу, що...
Наче масаж.
Наша молода.
Я молодець. Я можу і розумово ще поработати.
Вот то розумово саме лучше.
Ідуть.
Це ж дуже нудно. А ні, ну, давайте буду поки я читати. Пропонується внести зміни до видаткової частини бюджету селищної громади, зменшити видатки загального фонду бюджету у 25 рік, передбачений головним розпорядником коштів бюджету в сумі 80 тисяч гривень.
Доброго здоров'я.
Ось вам звільнити.
Питання про внесення змін до бюджету?
Да.
Значить, так.
Чого ви там зменшуєте? Вже у вас, виходить, на цей рік ви його не будете витрачати?
Що
Там ви забираєте з двох програм, так?
Так.
З одної певну суму і з другої.
Так, це десь Лаврентьовичу побалакав розумно, дай людині виступить, а вже питання задає.
А, ну, я читав, я так само читав в этом.
Дай,
Я просто питаю, чому забирають тут? Получається, в
Подожди, я
Дай людині розказати.
тому році вони вже не будуть витрачати?
не спіши.
Значить, чим обґрунтовано внесення змін? Значить, до нас звернувся відділ освіти з потребою коштів на придбання живлення не генератора, а автономного джерела живлення в межах 80 тисяч гривень.
Сиди.
Ми на відділ освіти для того, щоб забезпечити безперебійну роботу саме відділу освіти в частині, оце як виключається світло, де виключається світло. Пропадає світло, а для того, щоб працював відділ, скажімо так, вчасно, то щоб трохи забезпечити їх оце саме подачею світла, тому що і те саме стосується селищної ради.
Тут не вчасно, щоб хоч котельні в зимовий період працювати. Там три генератори, що робили. А 10 літрів солярки там не стоїть. Так я розумію.
Ні, це для відділу освіти.
Ну, відділ освіти, є опалення всі.
Це живлення, це має більше світла цього десь перегонника, правильно?
Ні, це на відділ освіти йде.
Це не генератор.
А це що не відділ освіти, пані?
То було сказала, що на школу.
Це школа.
Ні, то не на школу. Це не на школу. Це для забезпечення листів. Нема листів просто.
Для забезпечення кого? Самого кабінету чи що? Да.
Самого відділу освіти в частині проведення всіх розрахунків, що стосується для набирання платіжних інструкцій, для проведення прозоро.
Ну, це більш для бухгалтерії треба, що світло пропадає, бо нема.
Для проведення автономного джерела. Там же читали, автономного забезпечення автономного джерела від живлення.
Так, так, так.
Це їм треба генератор.
Тобто 2 тонни солярки чи 1,5 тонни солярки чи бензину треба.
Ні, це був.
80 тисяч.
Накопитель такий є, такий інвертор.
Інвестор типа буде?
Да, це типа оце отакого.
А, уже не генератор, а купить типа інвертор.
Через що я кажу, що там десь їхні листи, в їхніх листах розписано.
То есть купить станцію.
Ну да, щоб світло було.
Зарядну станцію.
Ну так воно зветься.
Ну, звісно, зарядну станцію.
Ні, воно зветься безперебойного живлення, а
Ну, в даному случае зарядна станція.
То чисто таке.
Мається в виду зарядну станцію.
Не мішайте, дайте.
Ну так, да.
ну дивіться.
А у них немає економії коштів за 25 рік. От зараз у нас в наступному місяці буде грудень місяць. У них вийде, що опять же, що у них за рахунок економії коштів за 25 рік ми хочемо перенаправити ці кошти туди, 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 туди.
А з якої?
От зараз побачите, на грудень місяць вони витягнуть, що у них буде економія коштів.
А скуда це забираємо?
Але на листопад їм не вистачає, виходить, вони хочуть ставити.
Ні, Костя, ми ще ж не знаємо, откуда забираємо.
А забираються з двох програм.
Які?
Одна це у нас екологія, 20 з чим-то тисяч, да?
І що ми мали зробити?
Ну, якщо мені пам'ять не зміняє, звідки забираються у вас?
Що ми мали зробити по екології, що ми зробимо до нового?
З двох програм забираються гроші.
Слухайте, ви наче тоді одразу. Спочатку всіх нудно мало зачитати, потім задавалося питання. А Костя почав запитати, поки чи не послухали.
Ну,
Ми все одно все читали, і ти читала, і я
Ну, читали.
Я ні.
читав, просто
Критик перечитав, ну,
Я ні.
ну, то
далі.
Нема часу.
Креченко просто не.
ну, так вона ж не може все зробити.
Свет на минуту виключати. Ну, телефона чи один нема часу.
Я до Анісімової дзвонив неділю назад, що у нас в школі не топиться, а топиться вони, хлопці там, бо тому що непонятно, коли світ виключать, вони цей котел потихеньку то запустять, то за це, і вона плакала, що там треба мощний генератор, насоси не роблять. То що, Анісімової кабінет важніше, ніж школа. За 80 тисяч можна генератора купити хорошого.
Вибачте, ти за